Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Благаємо Господа та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Та продовжуємо з вами читати Біблію. Покликання Авраама. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну».